Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – артиклі – articles. Починаємо з аудіювання. Слухаємо та повторюємо.
Unit four. Articles, page twenty-four. Listen and repeat.
A book. A ruler. An eraser. An atlas.
Давайте згадаємо, коли ми вживаємо «е», а коли «an». «Е» ми вживаємо тоді, коли слово починається з приголосної consonant. Б – це приголосна, тому ми починаємо, тому ми вживаємо артикль «е». A book. Ruler. Ru – це також приголосний, тому ми вживаємо «е». An ми вживаємо, коли слово починається з голосної, з голосного звуку. І це у нас голосний, тому ми вживаємо an. An eraser. А. Атлас також починається з голосної, тому ми вживаємо an. An atlas. Ми вживаємо е перед буквою U тоді, коли вона вимовляється як Й. Вона дає звук Ю. Наприклад, uniform – Й, Й, У, uniform. Й – це приголосний, тому ми вживаємо е. Але якщо ця буква дає звук А голосний, як у слові umbrella, тоді ми вживаємо an. Тобто, коли слово починається на букву U, ми повинні розібратися, який звук дає ця буква. Якщо U дає звук U, Й, У, тоді ми вживаємо е. Якщо U дає звук А, тоді ми вживаємо an. Ми також вживаємо an перед буквою H, коли вона німа, silent, вона не мов-, не вимовляється. Наприклад, у слові hour – година. Hour починається на голосний, тому що H не вимовляється. An hour. Але a horse. У слові кінь H вимовляється, тоді ми вживаємо е. Далі, наступна вправа. Слухаємо та повторюємо.
Unit four, page twenty-four. Listen and repeat.
The bookcase. The chair. The armchair. The umbrella.
A та an – це у нас неозначені артиклі. The – це означений, definite article, означений артикль. Якщо слово починається з приголосної, тоді артикль цей вимовляється як the. Якщо слово починається з голосної, тоді ми його вимовляємо як the. Далі, вправа один. Напишіть a або an, потім підберіть предмети, послухайте та перевірте. Послухайте та повторіть. A guitar – гітара. Вже нам її відмітили. Accordion – акордеон. Accordion починається з голосної. Коментар. Тому ми вживаємо an. І він у нас під номером два. Під буквою F, точніше. Violin – скрипка. Починається з приголосної, тому ми вживаємо е, і це у нас літера D. Три. Далі an organ – орган. Голосна, голосний, тому N і буква A. Чотири. Далі piano – фортепіано, приголосний Е. І воно у нас під буквою C номер п'ять. Далі drum – барабан. Починається слово з приголосної, тому вживаємо е. A drum, і це у нас H. Шість. Harp – арфа. Давайте відразу сюди сім напишемо. Harp – приголосний Х, тому вживаємо е. Tambourine. Це у нас також слово починається з приголосного, тому вживаємо е. І це у нас B. Вісім. Є. Слухаємо та перевіряємо. І повторюємо.
Unit four, Exercise one, page twenty-four. Write a or an. Then match the items. Listen and check. Listen and repeat. one,
A guitar.
two,
An accordion.
three,
A violin.
four,
An organ.
five,
A piano.
six,
A drum.
seven,
A harp.
eight.
A tambourine.
Є, все вірно. Очищуємо все і переходимо далі. Очистити. Далі, вправа два. Put the nouns in the correct columns. Listen and check, listen and repeat. Поставте іменники у правильні колонки. Послухайте та перевірте, послухайте та повторіть. Значить, ви повинні, це буде самостійна вправа, ви повинні розташувати іменники е, у дві колоночки. У першій артикль вимовляється як the, це тоді, коли слово починається з приголосної. У другій колоночці це the, коли слово починається з голосного. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Unit four, Exercise two, page twenty-four. Put the nouns in the correct columns. Listen and check. Listen and repeat.
The. Baby. Meat. Woman. Fork. Dress. Chocolate. The. Apple. Orange. Elephant. Animal. Egg. Octopus.
Далі давайте згадаємо, коли ми вживаємо ці артиклі. І також у нас будуть додаткові нові правила. Значить, ми вживаємо a або an з іменниками, зі злічуваними іменниками у однині, коли говоримо про них узагалі. Наприклад, an elephant is a big animal. Слон – це велика тварина. Ми не маємо на увазі якогось конкретного слона, ми говоримо про нього взагалі. От which elephant? Який слон? We don't mean a specific elephant. We mean elephants in general. Ну, те, що я вам сказала, не маємо на увазі конкретного якогось слона, ми говоримо про слонів узагалі.
Значить, перше, ми вживаємо a/an зі злічуваними іменниками у однині, коли маємо на увазі взагалі їх. Друге, after the verbs to be and have got. Наприклад, he is an astronaut, він астронавт, he's got a pet cat. У нього домашній улюбленець кіт. Тобто після to be, у даному випадку це is, та після have got, has got, ми вживаємо артикль a. Ми не кажемо he's the astronaut, he's got the pet cat. Після to be і have got ми вживаємо a або an. Далі ми не вживаємо a або an з незлічуваними іменниками або іменниками у множині. Ми замість a/an вживаємо some. Ну, не обов'язково його вживати, але ми можемо вживати some. Наприклад, I don't like apples. Мені не подобаються яблука. I want some sugar and some strawberries. Я хочу цукру та полуниці. Далі артикль the. Ми вживаємо the як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками у однині та множині. Але якщо ми a/an вживали, коли мали на увазі щось взагалі, то the ми вживаємо, коли ми маємо на увазі якийсь конкретний предмет або людину, щось конкретне, про що нам вже відомо, або ми про це вже згадуємо вдруге. Наприклад, the car in front of the house is Ted's. Машина навпроти будинку Тедова. Which car? Яка машина? Not any car. Не будь-яка машина. The car which is in front of the house. Машина, яка знаходиться перед будинком. Тобто ми говоримо про конкретну машину та про ту, яка знаходиться перед будинком. Далі також ми вживаємо the з іменниками, які є унікальними. Унікальними вони єдині у своєму роді. Такого таких більше не існує. The sun is shining. Сонце світить. There is only one sun. Сонце тільки одне. Більше такого немає, не існує. Далі. The Acropolis is in Athens. Акрополіс знаходиться в Афінах. Також він єдиний.
Далі ми вживаємо the перед назвами річок, the Amazon, і перед країнами, які включають в себе такі слова, як state, kingdom і так далі. The United Kingdom, тобто коли країна складається з декількох частин, скажімо так. Далі, we don't use the, ми не вживаємо артикль the з власними іменниками та присвійними прикметниками. Наприклад, Emma is from London. Ема з Лондону. Ема – це власна назва, і Лондон – це також власна назва. Her father is from Leeds. Її батько з Лідсу, не знаю, як правильно воно перекладається це місто, буде Лідс. Her. Не вживаємо перед her артикль the, хоча ми кон- маємо конкретного батька, і також перед власною назвою не вживаємо. Але ми вживаємо артикль the з прізвищами та національностями. В яких випадках ми вживаємо the з прізвищами? Коли ми маємо на увазі всю родину. Наприклад, прізвище Brown, але ми маємо на увазі всю родину, тому ми родину вживаємо у множині Browns, як брауни, і перед ними вживаємо артикль the. The Browns live next door. Брауни живуть по сусідству. Національності. The Italians eat a lot of spaghetti. Італійці їдять багато спагеті. Також маються на увазі всі італійці. Ось у таких випадках ми вживаємо артикль, вживаємо і не вживаємо артиклі a, an та the. Тепер давайте переходимо до виконання вправи. Напишіть a, an або some. Перше. Some tea. Трохи чаю. Lemon. Злічуваний іменник у однині починається з приголосної, тому ми вживаємо a. Текст. Omelette. Омлет. Також можемо його порахувати. An omelette. Ice cream. Морозиво. Морозиво ми тільки рожками або пачками рахуємо, тому some ice cream. Але пізніше ми будемо з вами вчити, поки що ми не вчили, що якщо ми кажемо an ice cream, то ми вважаємо ріжок морозива.
Burger. А взагалі морозиво – це незлічуваний іменник. Burger можемо порахувати a, тому що починається з приголосної. Egg – яйце. Одне, злічуваний іменник, починається на голосний, тому вживаємо an. An egg. Sandwich. Також можемо порахувати один, два, три сендвічі, починається з приголосної, тому a. Butter – вершкове масло. Незлічуваний іменник, тому some butter. Onion – цибуля. Можемо порахувати голосний звук, тому an onion. Bread – незлічуваний іменник, тільки шматочками або булками рахуємо, тому вживаємо some. Grape – виноград. A grape. Juice – сік. Незлічуваний. Це в нас some. Сік ми можемо порахувати тільки склянками, літрами, пляшками або картонними коробками. Готово. Далі наступна вправа. Write the or nothing. Напишіть the або нічого. Look at Layla. Подивіться на Лейлу. Лейла – власна назва, тому ми не вживаємо артикль. Weather is nice today. Погода гарна сьогодні. Конкретна погода, тому ми вживаємо the. The weather is nice today. Сміти у відпустці. Мається на увазі вся родина, тому що з закінченням S, тому ми вживаємо the. Далі. Is this Tom's cat? Це кіт Тома. Пам'ятаємо, що перед присвійним займенником або присвійним прикметником ми не вживаємо артикль, тому тут у нас нічого не буде. Ben is in New York. Бен знаходиться у Нью-Йорку. Власна назва не вживаємо. Where is hotel? Де готель? Нас цікавить конкретний готель, тому ми вживаємо the. Dad is in kitchen. Тато на кухні. На конкретній кухні. The kitchen. We are from Italy. Ми з Італії. Італія – це власна назва. Немає тут у нас слова state or kingdom. Італія, вона одна, не складається з деяких частин, тому нічого ми не вживаємо. Blue bag is yours. Синя сумка твоя. Конкретна сумка, тому the black.
З великої букви. The blue bag is yours. І останнє десяте. There is some cheese in fridge. У конкретному холодильнику, тому the. Є трохи сиру у холодильнику. Далі. Очистити. Наступна вправа. Оберіть правильний варіант. Where is supermarket? Де знаходиться супермаркет? Нам потрібен конкретний супермаркет, тому ми обираємо C. Не звертайте уваги на те, що тут у нас is. У нас було правило, що після to be і have got ми вживаємо артикль a. Але після to be ми його вживаємо тоді, коли ми у таких виразах, як it is, this is, that is, от тоді ми вживаємо a. Тут у нас не ця конструкція. Тут питається, де знаходиться яка, якесь конкретне, е, якась конкретна будівля. Тому це не те правило, не плутайте його. Далі, is this. А ось, до речі, те правило. Is this – це питання, а плюсик був би this is a lobster. Тому у питанні буде is this a lobster. Ви зрозуміли, про що я вам говорю. Далі, піраміди знаходяться у Єгипті. Піраміди – це єдине у своєму роді, тому the pyramids. My mom is artist. Розповідаємо, хто ким є мама, тому вживаємо an. Не можемо ужити a, тому що artist починається з голосної. Коли, коли ми розповідаємо, ким є людина, ми завжди вживаємо артикль a. The children are in garden. Діти знаходяться у саду, у конкретному саду. The garden. Сьоме. I haven't got umbrella. I need to buy one. Знову have got або haven't got. Після to be та have got ми вживаємо a або an. Umbrella починається з букви U, вона дає звук А голосний, тому ми обираємо an umbrella. Apple in my bag is fresh. Яблуко у моїй сумці свіже. Конкретне яблуко, тому вживаємо the. І перед яблуком воно буде звучати як Правильно, the apple. The, тому що apple починається з голосної. Ben has got, знову has got, тому a new digital camera. У Бена є нова цифрова камера. Have got to be, it is, this is, that is. Ми вживаємо е, a. десять. Black dog is ours. Чорний собака наш. Конкретний собака, тому the black dog. Anne's brother is doctor. Брат Ані лікар. Розповідаємо, ким є Анін брат. М, е, Лікар починається з приголосної, тому обираємо a. Обрали. Ось що в нас з вами вийшло. Очищаємо, переходимо до наступної вправи, яку ви виконує- виконаєте самостійно. Також ви повинні підібрати a, an або the. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Ось такі відповіді ви мали отримати. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті, де ми повторимо з вами квантифікатори. Це такі слова, як е, a lot of, lots of, many, much, some, any та no. До побачення!